Чому конфлікт між США та Радянським Союзом називають холодною війною? Спробую пояснити. Холодна війна була періодом напруженості та конкуренції між Сполученими Штатами та Радянським Союзом та їхніми відповідними союзниками, який тривав від кінця Другої світової війни до початку 1990-х років. Обидві сторони ніколи не вступали безпосередньо у збройний конфлікт, але вони брали участь у широкомасштабній конкуренції, відомій як Холодна війна, оскільки вона ніколи не переростала у справжню гарячу війну. Під час Холодної війни Сполучені Штати та Радянський Союз вели глобальну конкуренцію за вплив і владу. Ця конкуренція мала багато форм, включаючи розробку та накопичення ядерної зброї, створення військових альянсів, підтримку проксі війн і революцій в інших країнах, а також використання пропаганди та шпигунства. Холодна війна також мала великий вплив на внутрішню та міжнародну політику. Це призвело до підйому військово-промислового комплексу, створення ООН і утворення нових країн після процесу деколонізації в Африці та Азії. Холодна війна також призвела до періоду сильної параної та страху в Сполучених Штатах, особливо в 1950-х роках, який відомий як Червоний переляк, і який призвів до полювання на відьом, підозрюваних комуністів та інших політичних дисидентів. Холодна війна закінчилася з розпадом Радянського Союзу в 1991 році і подальшим припиненням комуністичного уряду в Східній Європі. Сьогодні виникає питання: події в Україні можуть стати початком Третьої світової? На своєму YouTube-каналі «Останній гетьман» я розповідаю про Україну та українців. Озвучив там факти, які повинен знати кожен.